В Іваново не долетів Іл сімдесят шість, в якого відпав навіть двигун. А як так може статися? От цього тижня ця подія відбулася.
Ну, там все досить просто. Іл сімдесят шість – це впав старий радянський літак М Д, Іл сімдесят шість М Д. Там виробництво ще лохматих років, добре, якщо початок вісімдесятих, а не сімдесяті.
Угу.
От. Просто не публікували його реєстраційного номера, тому не можна визначити рік виробництва цього літака. Там просто двигун почав стріляти лопатками. Це така штука небезпечна, ці лопатки, вони як кулі, вони на своєму шляху пробивають все.
Так.
Фюзеляж, крила, паливні баки. Ну і от, у всякому разі, командир цього літака в своєму останньому, так би мовити, радіоповідомленні з борта сказав, що наш двигун почав стріляти лопатками. Стріляти лопатками, вона розпечена, вона знаходиться, значить, під дією високих температур. Попадання в паливний бак, починається пожежа, і в літака залишається п'ять хвилин на посадку. Не встиг сісти за п'ять хвилин, крило відвалиться, ну і що й сталося загалом з цим літаком.
Угу. Я хотів би запитати у вас, пане Валерій, з чим ви її пов'язуєте загалом? І, знаєте, ну, ясно, там зараз ворог Одесу сьогодні обстріляв, на жаль, загинули українці, одесити, знову шістнадцять загиблих. Але я маю на увазі саме масовані ракетні обстріли, їх поки нема.
А росіяни змінили засоби ураження. Ви ж бачите, який був процент збиття крилатих ракет. Від інколи доходив до дев'яноста, да?
Угу.
А загалом в середньому там сімдесят п'ять вісімдесят.
Так. Так.
Керована ракета – це мільйони. Що роблять росіяни? Вони зараз застосовують балістику, вона теж мільйони і втричі дорожче. Але з балістикою на більшості нашої, на переважній більшості нашої території, там на дев'яносто дев'ять процентів нашої території, ми не можемо боротися. Да?
Угу.
А, і другий спосіб, ну тому ракета, вона хоч і коштує десять мільйонів, а крилата три мільйони, да? Але вона попадає. От, і наносить ураження. А все інше, росіяни вважають, що з цим справляться шахеди, вони нарощують кількість, ну, темпи випуску шахедів до а, п'ятисот на місяць. Тому вони використовують шахеди в основному навіть там однієї модифікації шахеду. Той, що був отриманий з Ірану, трішечки покращений російського виробництва, але базова модель та сама. Там трохи інший двигун, геть інше обладнання, на три кілограми більше бойова частина. Але загалом вони вважають, що а, питання ураження більшості об'єктів вони можуть поклас-, перекласти з крилатих ракет на шахеди. Вони дешевші, приблизно шахед в десять, п'ятнадцять, ну, десять-дванадцять разів дешевший, ніж ракета. І загалом не потребує, саме головне, він не потребує іноземних, ну таких радіоелектронних комплектуючих, там американського, там швейцарського, голландського виробництва. Да, там все просте і майже все таке доступне. Тому вони масово використовують для ударів саме шахеди.
А після того, як українські захисники українського неба ліквідували тринадцять сушок рашистських, ну, загалом літаків, та, ми мали повідомлення, що ворог менше застосовує, скажімо так, авіацію. А, єдине, що сьогодні от вже з'явилось повідомлення, буквально хвилинами раніше, цілий день обстрілюють північ прикордоння Сумщини кабами, на жаль, але й тактику трішки змінили. Кажуть, що підлітають буквально сорок-п'ятдесят кілометрів відстань, скидають і знову ж таки повертаються на заданий маршрут, маршрут повернення, скажімо, там. І це відбувається доволі там в швидкому темпі. Що додасте і як ви оцінюєте цю тактику, що треба зараз розуміти і чого досягли українського, захисники українського неба в боротьбі з е, тими кабами, які дійсно нам багато клоп, клопотів приносять?
Ну, дивіться, яка ситуація. Значить, давайте подивимося, що б було, якби наші повітряні сили не блокували б дії російської авіації, починаючи з квітня двадцять другого року.
Угу.
Росіяни робили б те саме, але кидали б вільно падаючі бомби. Тобто бомби, які літак після скидання яких пролітав би над нашими позиціями. Да?
Угу.
От. Ну, оскільки для росіян це було смертельно, починаючи з квітня ще раз двадцять другого року, да? Вони майже рік, от до кінця двадцять другого року, не застосовували авіацію, там її лаяли всі, кому тільки не ліньки, на всіх, всі блогери, значить, що авіація не діє.
Так. Так.
З січня двадцять третього року росіяни почали застосувати оцих кабів. І от вони повністю зараз переклали дії, власне, удари авіації саме на ці каби і нарощують їх виробництво. Вони зараз випускають три нових типи цих кабів. От. І, на жаль, поки що боротися з цим не можемо. Вони замінили просто скидання безпосередньо над позиціями на скидання віддалене там на сорок-п'ятдесят кілометрів. Так ми збили якусь кількість літаків, але це а, значить, призвело лише до того, що росіяни почали кидати з трохи більшої висоти, з трохи більшої а, швидкості ці літаки, да, і на десять кілометрів відтягнули точку скидання в тил. Але все одно там сімдесят кілометрів дальність бомби, вона долітає до наших позицій. І, на жаль, боротися з цим можна лише або нашою авіацією, або далекобійними зенітно-ракетними комплексами, яких в нас замало.
І в нас залишаються лише різні пасивні методи боротьби, типу розосередження наших позицій, більш старанне маскування, ну, такі засоби, знаєте, пасивні, ще раз кажу, пасивні засоби. На жаль, ситуація складається саме так. От, і я сподіваюся, що ми отримаємо, друг, отримаємо другий обіцяний нам комплекс САМ-Т. Може, значить, може там перекинуть нам ще один «Петріот», і ми зможемо знову наносити росіянам втрати. Бо, чесно кажучи, коли втрачають росіяни за десять днів десять процентів від кількості е, літаків Су тридцять чотири, які вони мали, то це, ну, впливає на свідомість. Да? От. А зараз вони знову почали втрачати цю, значить, втрачати а, почуття небезпеки, хоча вони раніше от просто скидали, там підлітали і скидали, і працювали конвеєром. Скинув, повернувся на аеродром, підвісили нові, повернувся, знову скинув, і так до двох-трьох разів на день. Да? Зараз вони їх скидають іначе, вони вже не беруть по чотири бомби п'ятисотки, а беруть дві бомби і скидають з кабрірування, тобто з набором висоти і швидким підходом з зони ураження.
Угу.
Так, щоб піднабрав висоту, моментально спустився і пішов, і причому на максимально допустимій відстані. Тому зараз з ними боротися досить, досить важко. І сподіваюся, що ми нарешті отримаємо еф шістнадцять не в червні, як кажуть джерела New York Times, а так, як нам обіцяли офіційні джерела, десь, ну, квітень місяць.